Менше учнів. І вони нормально живуть. Чому? Бо вони філії. Філії.
На грані вони.
Але все рівно при закритті.
Тетяна Михайлівна, вони на грані.
Так, давайте я закінчу.
Сьогодні філія, завтра її нема.
Філія.
Це шик.
Ну, філія, це нормально, подивіться.
Послухайте мене. Я скажу.
Так, філія.
Так я скажу.
Можна філія? В законі України сказано, що будь-яка школа може утворити філії. Закон про загальну середню освіту теж говорить про філії. Ніде немає обмеження філії, і Олександр Васильович це сказав, філії не регламентуються чітко, що повинна бути скільки. І будемо жити філією, ну не буде там директора школи, буде називатися завідувач, ще якісь ставки там зменшення і так далі йде, кадрове і так далі.
А фінансувати філію держава буде.
А філію так. Тобто у нас учні.
Якийсь нонсенс.
Головне, що діти тут будуть навчатися.
Да, діти будуть тут.
Не за вчителів ми говоримо.
Так а чого ж тоді ліквідовувати?
Філію.
Це питання.
Я
Філію возити не треба, чуєте?
Там завідувач.
Філія. Просто навчається, що дитина навчається не в Богуславецькому НВК, а в Богуславецькій філії там Вознесенської школи. Діти тут, вчителі тут. Просто в надписах, в назві закладу
Все міняється. Міняється.
Але пропозиції Тетяна Миколаївна, це все буде тільки починатися, щоб її закрити.
фіксується філія.
Це точно. Було одне время децентралізація. На чому зіграли на людях децентралізація влади чи державного апарату? Зменшити, навіть кількісно зменшити державний апарат. Де він в нашій Вознесенській ОТГ? Хоч на одну одиницю. Вознесенське ОТГ зменшилось.
Він наоборот розширився.
Де? Усі сільські ради, я не буду казати за людей, кожному треба працювати.
І премії збільшилися.
Це таке питання, зовсім 25.
Тільки в сільраді премії.
Я розумію.
В сільській раді премії.
Але всі, хто працював по сільських радах, з'їхались у Вознесенську сільську раду. Якщо ми могли тут до голови села підійти ще якісь питання рішити, ми нічого вже не можемо рішити.
У нас немає ні захисту, нема до кого звертатися.
Так само буде, так буде само і філія.
І філія лежатиме, Тетяна Миколаївна, останньою школу.
А тоді основна школа Вознесенська рішить, що цю філію треба
Шановні мої, це один.
Ми будемо
закрити.
Дайте висловить, будь ласка.
Вибачте.
беззахисні.
Ну це такі Вознесенська
Дивіться, Тетяна Миколаївна,
Скоріше тоді не закрить школу.
Ну, якщо в проєкті, Міша,
держава ж не зобов'язує закривати.
Дайте, будь ласка, хай висловиться він.
Вона припиняє фінансування.
Децентралізація вигадана була.
ви подивіться.
Ми бачимо нашу децентралізацію.
А якщо ОТГ, а не можна профінансувати школу, то хай зачиниться.
Жодна людина не звільнена з державного апарату.
Вони сидять. Собі на зарплату гроші. Держава ж не зобов'язана вона припиняє фінансування.
Тетяна Миколаївна, тут все йде дуже просто.
Да.
Можна одне питання?
Вона буде відкрита, тільки
Міша, я говорила про один з варіантів. Тому що для мене особисто оце слово ліквідація, я думаю, для вас.
Так це для любого села.
Ліквідація це А філія це один із шляхів збереження.
Для любого села.
Збереження.
Тетяна Миколаївна, а хто закриває філію? Хто закриває філію?
У нас
А, вони ще рік нами, Вознесенська нас закриє, бо філія їм не
Тетяна Миколаївна, люди
Це буде
Це буде прискорення.
У спрощеній системі ви підете закриті.
Взяло на себе зобов'язання керувати селами і не змогло з цим справитися, закривайте свою школу.
Свою школу, свою адміністративну
Ви не справляєтеся.
Шановні, шановні,
Та, будь ласка, хтось один говорить.
Я сказала свою статистику, своє бачення. По черзі керуйте, Віра Михайлівна.
Саша просить, скажи, Саша.
Бачите, будь ласка, ви з самого початку повідомили всіх, що у нас не вистачає коштів, бо всі кошти виділяються на, ну як то кажуть, інвалідам. Ні, секунду, дозвольте, дозвольте, будь
90%.
Дайте говорити.
ласка.
По черзі.
Ви повідомили конкретно, ну, бо я записую так само, як і ви, ви повідомили конкретно, що ви всі гроші виділяєте на допомогу пенсіонерам і всім іншим. Ні, це ваші слова, які я почув, сидячи.
Я можу зачитати те, що я
Ну.
Да. В нього все записано.
Ви сказали 10%
Давайте розберемо так, і я вам повідомлю. Я як військовий інвалід від вашої допомоги я отримав цілих 3 тисячі. Поясню вам далі. В наше село, якби наша, точніше ваша рада щось виконувала, якось допомагала, ви знаєте, що наша країна має велику кількість окупованих територій.
Так.
Правильно, у мене в батальйоні 6 родин з окупованих територій. Причому з таких місць, де повертатись ніхто не буде, бо нема куди. Там є, я можу назвати вам села, які просто знищені, а все, що знищене, просто заміноване. Нам, я як сапер, нам працювати ще після цього, ну, років 40, як мінімум. І от, куди їм повертатись? Нема куди. Оскільки не держава, ніхто не може допомогти. З усіх громад я знаю лише дві громади, які погодились допомагати повноцінно. Повноцінно. Це Градизька громада, Полтавська область. Я можу вас з головою познайомити. Ну, гарна людина, і він знає, де витрачати кошти, які надходять на громаду. І ви не повірите, з Деокупованої Балаклеї. Це ті голови, які розуміють, що відбувається, і ви розумієте, як Балаклія була знищена і як її зараз відновлюють. Причому відновлюють загалом не за кошти держави, а якраз за кошти іноземних вкладень і за кошти громади.
Інвестицій.
Так у мене тоді, поясніть мені, будь ласка, саме перше моє питання, куди діваються гроші громади? У нас є ще якісь заклади,
І при тому ви ще не
які працюють?
ЗСУ копійки не виділено від ОТГ.
ЗСУ ми пропускаємо. ЗСУ ми допомагаємо собі самі завжди. Це було
Ні, з громади ОТГ на ЗСУ копійки не виділено на протязі оцих військового часу. Копійки. Не треба перекручувати, Олександр Васильович. Копійки не виділено. 21 сесія, голова виступав обласної
Ви нам оце заважаєте.
районної.
Виступайте.
Ну що це
Не заважайте.
А ми є об'єднана громада.
Я зрозуміла, не заважайте проводити нам збори.
Всі говорять.
Не заважайте,
Не користуйтеся нами.
Не користуйтеся.
Будь ласка, ми вас поважаємо, але нами не користуйтеся.
Ми вас не
Ви мали на увазі про те, що якби переселенців
У нас не вистачить. Ні, ні, ні. Переселенці. Ні, ні, Віра Миколаївна. Найперше, де діваються гроші громади? У нас є інші заклади якісь. У нас крім шкіл, може, у нас заводи є якісь великі? Чи може у нас є щось?
Підождіть, заводи — це не ті, хто витрачають гроші, це ті, хто їх заробляють.
Ну правильно.
Ті, хто їх дають.
Ну, для того, щоб щось.
Заводів Заводів якраз у нас немає.
Дивіться, для того, щоб на щось витрачати, треба щось зробити. Ну, на що ж треба витрачати? Так покажіть, поясніть мені точніше, що у нас є нового, а не знищеного, нового. В те, що вклала гроші громада, і воно є.
Громада не має права займатися підприємницькою діяльністю. Любе підприємство, підождіть, любе підприємство, яке утворює громада, воно не заробляє гроші.
Тільки на зарплати.
Дивіться, якщо ми
Дивіться, Градизька громада побудувала школу в селі самостійно, не за гроші держави.
Залежить від того, які є наповнення у бюджеті.
Від чого?